Усім привіт! Більше року не було на моєму каналі жодного відео. Року дуже важкого року для України. І зібравшись силами нарешті, набравшись натхнення, я вирішила розпочати знову вести свій канал. І цей канал буде тепер українськомовним, тому що продвігаємо ми український контент. І по-іншому у світі цих подій, які відбуваються в Україні, не може бути інакше. Тому перше відео, яке я хочу запустити, да, і воно буде присвячене новому виробнику в Україні силіконових форм для мила і свічок. Це буде формочка у нас зефірки. Я отримала цю формочку по оцінці, тому що є на ній вона перша і на ній є деякі зовнішні дефекти, але на саме милко воно не впливає. Форма сама класна, м'яка, тягнеться, просто чудова і приємна в руках. І я покажу її заливку цієї форми у двох кольорах, щоб ви побачили, що вона виглядає дуже круто в різних кольорах. І так, для роботи буду використовувати білу основу Нері, пігмент тісто, пігмент малина Турція і обрала для себе два аромати США. І так, в розтоплену основу я додаю пігмент малина, додаю по краплинці до отримання потрібного мені ніжно-рожевого кольору. Добре усе перемішую і додаю вже профарбовану основу, одушку, збризгую форму спиртом і заливаю її до середини і простукую форму, щоб вийшли усі пухирці. І після цього заливаю форму до кінця, збризгую спиртом і залишаю застигати. І в білу основу я буду додавати тепер пігмент тісто. Мені потрібен такий ніжний карамельний колір, тому мені потрібно зовсім трошечки цього пігменту. Також цю основу я ароматизую іншим ароматом. Збризгую форму, заливаю форму до середини, прохлопую її, щоб вийшло все повітря, заливаю до кінця і залишаю застигати. І так, рожева формочка наша застигла, бізешка просто неймовірна. Я зроблю їй ще таку ж половинку. Також дивимося, яка в нас бізешка карамельна, вона просто, неймовірно смачна. Дві половинки я процарапую, залишками рожевої основи я скріплюю дві половинки і трошечки придавлюю, ось такі у нас зефірки получились. Якщо вам сподобалось, тисніть на лайки, на колокольчик і підписуйтесь. До зустрічі!